Першого капіталу для того, щоб цей колгосп заробив, було від тебе, від цієї людини чи від Колі?
Від нього.
На протязі 2007 року по 13 рік, заміть, 13 рік, за кожного року він брав дохід? Вона як засновник підприємства брала дохід чи ні?
Він не брав дохід, но доходу не було. Тому що фінансування треба було фінансувати спочатку повністю, а не так, як він.
Я розумію. Питання і відповідь. Значить, до 13-го року людям було виплачено ну, пшениці скільки кілограм? 200?
Нема різниці, скільки кілограм.
А я Було відчетність по 200.
Було 200 і 250.
Ви виплачували.
Но за 6 років було 600 тонн виплачено людям. 600 тонн пшениці.
Так, все, не будемо спорити зараз.
Ні, спочатку давали 150, потім
Не хочу, вибачте, не будемо це спорити, ви це потім будете спорити. Хочу друге сказати, останнє слово. Союз Агро до 13-го року, поки владелець не сказав, де дохід, все було добре. Тому що ніхто не питався, дай гроші. Але вибачте мене, якщо я владелець магазину і питаю, я хочу хоч щось дохід. Ви скажіть мені, будь ласка, я маю право це спитатися чи ні?
Конечно.
Маю? Я питаюся, люди працюють з села, вони щось получають? Да, все получають. Все добре? Ні, погано, все убиточно, все убиточно. Якщо убиточно, на сьогоднішній день приїхав совладелець сюди і хоче правити.
А він не пізно приїхав?
Пізно. Добре, чекайте. Союз Агро на сьогоднішній день всі роки з вами підписували договори, виплачували ці. Фінансування і піддержку робила засновники, щоб це все удержати. На сьогоднішній день, коли за останній рік фірма почала приносити дохід, директора поняли, що це вже прибильне діло, і все переписали, всі доходи, які були, вони все переписали на себе. Сараї, там, техніку, то, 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 навіть ці паї докуплялися за гроші, які були, вони казали, що це все убиточно. На сьогоднішній день у них все є, а у фірми вже нічого немає. Далі. Ще чекайте, я хочу об'яснити. І третє питання. Ви послідні пішли по селу, бухгалтер, і підписав з людьми, я тільки що вияснила. Союз Агро, Агросоюз, вони підписували договора Союз Агро, так? А тепер на сьогоднішній день ви вже переписали паї неосознанно на другу фірму.
Оказывается, что уже не
Вони же вже собі зробили фірму, все на себе переписали, і ваші паї вже на другій фірмі, ви знаєте про це? Тому ми з вас зібрали сказати правду, що це всі роки, які були, кормилися і видержувалися, і вони казали, що це все убиточно. А на сьогоднішній день вони переписали на свою фірму і гарненько тут сидять з властями, що добренько зробили. І ви це не знали, ми вам це оповіщаємо. Потім по паям було сказано, що виплата всім людям по 200 кілограм. Я спиталася людей, 150 було на протязі всіх років. Коли в цьому році сказали, що 300, виплатили вам 200, знову обман. З грошей, які були прибыль, вони переписували на себе і поміщення, і техніку, і навіть фірму зараз уже цю заграбастили. Більше в мене питань нема, я сказала правду, можете тепер говорити, обсуждати.
Я його відремонтував, всі знають села. Є кругом всі. Я вложив ті 6 тисяч з половиною гривнів.
По тими мірками.
Да. І навіть дивіні, і все робили.
Що ви з цією людиною теж поступили подло?
І після того я прийшов з Італії, мені вони казали так, бо ці гроші чи тобі поможемо, бо має трохи землі, за поможемо. І дотепер, бо я не знав, хто, що до чого. І не тепер ні гроші,
Так, Ілля, якщо з вами поступили, якщо з нами, з владельцями поступають зараз так, то й з вами люди поступлять далі так.
і не гроші, і ніхто не допомагає. До кого обращатися?
Тому Союз Агро лишається, договора ми хочемо знову переписати, а вам рішати. Чи це ми, я заявляю, що аферісти, тому що це суд докаже через судебне діло, через адвокатів, чи лишатися себе. Да, дійсно, нам тяжко, тому що ми взяли місних людей, до чесних, ми думали, що вони будуть розвиватися і будуть правильно, вони знають вас. Але вибачте мене, коли це все робиться тільки в свій карман і нічого не оповіщається, що і не розвивається.
Хорошо, вы объявляете аферистами людей, которые дают людям работу, которые обрабатывают землю.
Кто работает, минуточку, кто работает в этом колхозе с людьми?
Хорошо, подождите.
Кто работает в этом колхозе?
А главный основатель, да, который говорит, вы за него тут поддерживаете, который нас кинул, нас тут тысячи, которые работали мы в Москве у него, и он нас всех кинул.
Кто работает?
Говорите, что у нас колхоз.
Хорошо, для чего мы здесь? Вы говорите, вы за кого вы?
Есть больше 30 человек, которые работали 6 месяцев, не получили ни копейки.
Да.
Вот мы находимся тут.
И вы хотите вот сейчас, эти люди хотят тут работают и дают людям работу.
Он финансировал этот колхоз, да? За какие плечи?
Мы за
Да.
Вы скажите, где за 6 месяцев зарплата ваша?
Минуточку.
Хорошо.
Вы смеетесь Решайте.
Минуточку, при чем здесь Москва?
Вы говорите, что финансировал все хозяин.
Колхоз?
Где хозяин?
Мы сейчас о паях говорим. Хозяйка она, а не он.
Свет.
Какая разница?
Она, я ее интересуюсь.
Какая разница?
Если к нему, пожалуйста, претензии.
До сих пор нет.
А? Давайте конкретно, что касается наших питань.
Свет, свет, свет.
Минуточку.
Где хозяин?
«Союз Агро» существует с новым директором, с новыми этими.
Кто хозяин?
И
Кто хозяин?
Она
Ты хозяйка. На тебя все перевели?
Чего?
На тебя все перевели?
Она всегда была. Документы с 2007 года она владелец. И ничего не представляет, кто он официально в этой фирме, кто? Кто более
Я
«Союз Агро».
Дайте другим, мы вам мешаем.
Я объясню всем, и тебе, и вам. Я не делаю шантаж, я не открыл подпольную фирму. Я фирму открыл после того, как Коля забрал всю сою, продал, и деньги пошли, не знаю.
За 7 лет.
Я работал 5 лет, я спал на полях.
Он первый взял такое. Взял такое.
Свет, ну дай я скажу. 5 лет я спал на полях. Я сеял, я рассчитывался с людьми. Моя жена вагон еды варила за эти года, и я накормил людей на поле.
Хорошо.
Дальше.
Выслушали вас.
Слушай, Света.
Подожди. Если все убыточно было, почему ты сейчас переписываешь фирму и начинаешь так работать, если все так убыточно, так все так плохо, так тяжело работать?
Я переписал. Света, это не очень
Оставь этот бизнес, и мы будем дальше работать.
Это очень хорошо. Это очень хорошо, что вы собрали людей.
Я між собі відчинив.
Я объявляю всем.
Є юристи.
Все живые люди.
Є юристи.
Я не настаиваю, чтобы вы дали мне землю.
Так как вы вы пришли и подписали, уже даже они не знали, на кого они подписали.
Земля ваша. Просто, чтобы вы знали, если не буду я там работать, чтобы не имели ко мне претензий. Я живу в селе, я с вами каждый день
Вы уже переписали у людей землю, они даже не знают, что они уже переписали.
Они все расписывали.
Вот, я спросила, они говорят, нет, мы не знали, что мы
Вони всі грамотні.
Они все расписывали.
Вы очень грамотно их обманули.
Я, бухгалтер мой, ездили ко всем домой, объясняли.
Очень грамотно. Нет, я переспросила, никто не знал.
Ми пайщик.
Да, я же
Скажу як пайщик. У цього чоловіка я знаю всі роки. І 150, і 100 було, і 200. Цю жіночку я не знаю. А хто із вас знає цю жінку? А хто не знає, підніміть руку, хто Івана не знає. Я вам скажу.
Так первый год же тоже его не знали. Первый год же его
Минуточку, а коли куплялися землі? Коли не землі, а коли Колхоз і це все, майнове.
Ще одне слово сюди. Можете їх
Скажіть, майно.
Дайте человеку договорить. Ну дайте человеку договорить.
Їх можна агітувати. Я знаю цього хазяїна, ви мене не будете.
Я не агитирую, я просто говорю о том, что вы...
Хай люди ще.
Так я же не заставляю людей.
А не вы.
Конечно, нет.
Вы навязываете свою, я вижу, волю людям.
А я рассказываю, как бы вы, если ваша дочь или сын, заработая деньги, вложили, а директор или торговец магазина сказал: я теперь владелец. И весь товар, который у меня, это
Тут була заява о плані.
Вот сейчас получилось так. Вот сейчас
Если он вложил деньги, скажу, надо
И и обрабатывал землю.
Людям только хотели оповестить. Вот они должны были тоже так сделать и сказать, что люди добрые, вы подписываете бумаги те или те.
Почему не говорите, сколько людей?
Мы Союз Агро.
А у меня что, уже не молиться?
Послушайте, нам мешают проводить собрание. Вы не видите это? Представители
Нос
Мы Союз Агро собрали, нам мешают. Нам мешают проводить Союз Агро собрание. Нет, они вообще говорят по одному делу. Пожалуйста.
Мы
Ми прийшли сюди тільки донести це, що Союз Агро существує і без фінансування нічого не буде. І без цих грошей ці поля не працюють. Як вони будуть працювати, якщо у них немає складів? Склади на Союз Агро, у них немає...
Ви кажете, що не переписали на них.
Як це переписали? Вони ваші паї вже переписали на свою фірму. Ви знаєте про це? Ну як вони ходили по хатам, вон вже люди сказали, що переписали. Союз Агро. Якщо ви хочете працювати, маєте нагоду, будь ласка, це правда, нас зараз йде діло з ними ще дуже, ну, поки суди, поки це, але треба вже зараз поля засаджувати і працювати. Тому з понеділка ми можемо знову договора обновити з Союз Агро. А тепер відповідь вам. Якщо директор підписував договора з людьми, да, і за сараї пользувалися, да, то всю кримінальну фінансову відповідальність на директора, який зараз за 13 років. Значить, Я ж людині, навіть ну так а він зараз
Коли це все сталося,
а зараз переписали вже на...
Коли це все сталося, люди мене знають, вони всі прийдуть до мене, я тут живу, ви розумієте? Якщо люди согласні йти з вами, пожалуйста, я не маю нічого проти, я не умру без землі. Жалко, що я 6 років спав на полі. О, не дали ні копійки, ні одної гривні. Коля зустрів на дорозі одного алкоголіка, що міліція забирала. Бистро відстігнув 1500 гривень, щоб його не забирали. І привів на ферму, дав горілки, і серед ночі у день Святого Івана мені дзвонять: іди на ферму, бо ті ріжуться там. Приїжджав Коля серед ночі забирати його.
Я знаю, що це ви кажете.
А мені ні одної гривні.
Якщо ви не получали Ваня,
Валя, Валя. Так
якщо ви не получали дохід, а відки ви зараз на повну себе питаєте?
Оце я хату продав, хату свою.
Можна вопрос?
Я не знав, що вона має пай. Я пішов в сільраду і сказав, що ваш. Ви теж не знали, що маєте
Ні, я можу брати. А чого ти не сказала?
Я не знала.
Щербанюк, іди бери свій пай.
Ви не знали, я не знала.
Що ти не сказала?
Ви не
Ну я ж не знав, де мій пай. Я не жив тут.
А я Як не
Я не жив тут. Ну, дочка тут була, можна було б сказати дочці.
Сказав так: люди добрі, я маю мішок грошей, я піднімаю село і колгосп.
О, і дали управління.
Де той чоловік? Де той чоловік?
І дали управління.
Чого він цього року не був тут? Де він?
І дали управління оцьому хазяїну.
Причому тут
Ніколаю.
Який хазяїн? Який хазяїн? Тут я бачу всі одинакові за прута.
Ні, я говорю, Ніколай, як директор, працював в цьому підприємстві і повинен був розвивати це. І повинен розвивати
Колхоз мова остаток Леа. Що з вами був мусар de bani, eu rădic colhozul, eu rădic Cotelevul. Unde el?
Он директор поставив
Где хозяин? Хозяин, где финансист?
І ти, Валя, не дуже плач. Перший рік дала шип олії, другий рік 100 кілограм.
А відчот робила?
А це люди 300 віддали.
А відчот робила, що по 100, по 200?
Що я робила, кому що я?
Бачите, кому вона робила? Вона нікому не робила. Вона сама собі хазяйка. Вона собі стала хазяйка, вони стали хазяївами, вони нічого не знали. Ну а як же? Ви не считаєте.
Де хазяїн? Якщо хазяїн засновник, він должен бути тут.
Дивіться,
Після
Якщо хазяїн засновник,
Ви вважаєте, що
Коли вже прийшов сюди,
Хто цей чоловік?
Хто ти така?
Ну, це шило на мило.
Надо, чтобы на свое усмотрение.
Если чоловік дає 200-300 кілограм, що ж ему еще надо? Примерно.
Дорогі люди, ця сім'я кинула тисячу людей. І вас теж кинуть.
Ну, я не знаю, пока мы...
Если вы получаете, то получаете. Если вообще не получаете, то...
Я вам чесно кажу.
Но где основник? Если был основник, то хто основав це?
Нет, потому что он может здесь появиться. Потому что, блин,
В заключение так.
Должен и земли.
Хто бере все поле, бере весь все хазяйство. Ферму.
А на ньому це хазяйство, Союз Агро, вони не можуть це забрати.
Люди согласні дати, хто бере все. Най восстанавливає бригаду, най восстанавливає ферму, все, що як було.
Вообще
La noi по словам dau șepsul de chile.
Da, da, ți nu care dau șepsul de chile. Da, da, nu dau opsul de chile.
Nicio problemă.
Dar nu-i problemă.
Noi
Noi dau
Eu nu știu pe bani, mă duc la dânsul.
De unde? Ne